Так, ну що, всім привіт, вихідний день у мене сьогодні. О, завтра на сутки буду йти. Так, чим я займаюся? Так, трошки ось покосив біля туалета. А то вже так заросло, не можна до того туалета добратися. Так, що в мене ще нового? Табак вже починає дуже добре рости. Вже буду скоро пересаджувати його у ґрунт. Правда, ще не знаю, де буду його садити, але це таке. Так, ще я сьогодні зробив літній душ, бо вже тепло, я думаю, можна вже буде сьогодні купатися. Води залив. Тут трошки викосив до літнього душа, щоб було пройти. Так, ось літній душ, взяв новеньку пльоночку, бо вітра за зиму все обпатрошили. Тут ось клійоночкою внизу так провів. Ось, поставив уже драбину, поставив новий, не новий, а з того року бочку, можна сказати, і тепер можна купатися. В принципі, ось такі справи. Зараз підемо на город. Щось уже трохи росте. Вже картопля посходила. Малина скоро буде. Клубніка буде. Так. Ось такий город. Що ми маємо? Горох уже на повну росте, як бачимо. Редиска, я не знаю, чи буде, чи не буде. Цибуля вже так теж добре підросла, вже потрохи рвемо, їмо. Так, що в нас далі? Тут ще одна цибуля, це в нас, по-моєму, кабачки, там огірки вже посходили, ростуть. Тут у нас картопля вже потрошку вона сходить. Ну, але поки більший бур'ян, ніж картопля. Гарбузи теж посходили. В общем, ось такі от справи. Так що тепер можна відпочивати, набиратися сил і готуватись до завтрашнього робочого дня. Так що всім до нових зустрічей, всім пока.